Шановні краяни, шановні прикарпатці, напружена ситуація, яка сьогодні панує в суспільстві, викликає в мене занепокоєння. Я стурбований тим, що в країні порушено громадський спокій, права та свободи громадян. Сьогодні я в телефонному режимі провів консультацію з керівництвом країни, зокрема з першим віце-прем'єром України Сергієм Арбузовим. Він запевнив мене, що керівництво держави не змінює в своєму євроінтеграційному курсі. Найближчим часом до Брюсселю виїде робоча група для доопрацювання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Відтак є велика ймовірність, що угоду буде підписано ще до кінця цього року. В даному контексті хочу зазначити, що на минулому тижні я мав зустрічі з представниками дипломатичних місій кількох європейських держав, зокрема з генеральним консулом Польщі у Львові та консулом Італійської Республіки. Вони спокійно ставляться до перебігу суспільно-політичних процесів в Україні, розуміють та поважають дії української влади, а також запевнили мене, що двері в Європу для України завжди відкриті. Але для цього в країні та на Прикарпатті, зокрема, мають бути збережені громадянський мир, спокій та нормальне функціонування всіх галузей народного господарства, забезпечено законність та правопорядок. Я засуджую всі прояви агресії та насильства, від кого б вони не виходили. Переконаний, що правову оцінку таким діям мають дати повноваження на це законом інституції, а політичну оцінку дасть український народ на наступних виборах у березні та жовтні 2015 року. Звертаюсь до всіх мешканців нашого краю із закликом зберегти спокій та толерантність. Діти повинні ходити до школи, студенти до вищих навчальних закладів, батьки повинні працювати, а літні люди отримувати належне пенсійне забезпечення. Я вірю в мудрість українського народу. Я вірю в мудрість президента. Я вірю в європейське майбутнє українського народу.